Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І сьогодні розклад, який ми ще з вами не робили, на колоді Таро Грааль нарушених клятв. В цій колоді звичайна колода, зрозуміли мене, і сімнадцять, по-моєму, сімнадцять, я їх не рахувала, чесно кажучи, ключів до виконання, до вирішення ваших питань. Тому я хочу сьогодні подивитися саме про, знаєте, про уроки життєві якісь. Я думаю, цей розклад зайде. Можливо, візьмемо пораду на іншій колоді, не знаю, подивимося, я подивимося, як піде. І зараз я хочу запитати, кожен подумає, можливо, навіть про те, в якій ситуації зараз ви знаходитеся, про те, який опит ви вже пройшли, і те, чого ви хочете на майбутнє. І будемо дивитися. Так, який урок ви завершили? Який урок ви наразі проходите? І який урок у вас у майбутньому? На дні колоди темна любов, щось стосовно, мабуть, кохання таки. Так, і я хочу взяти на кожну із них, потім будемо додавати, на кожну з них я хочу взяти по ключу. Як ви справилися і як вам в майбутньому е, облегшити проходження цього уроку. Сюди хочу я два ключі. На минуле чомусь пішло два ключі, значить було. Так, давайте всюди візьмемо по два. І на третій, на майбутнє також два. <clears throat> Поїхали. Який урок ви пройшли у минулому? Е, темний жрець. Так, искатель истин. Давайте подивимося, про що це. Е, жрець, це, знаєте, як, от як верховна жриця, верхов, тобто якісь таємні знання, якісь, але тут чомусь, бачите, тут від негативу колода, в принципі, буде. Тобто ви проходили якісь уроки там, де ви щось пізнавали, непізнане, там, де ви, можливо, порушували якісь м- соціальні норми, соціально-етичні норми чомусь зараз іде. Десь, знаєте, як, от прям таке хочу сказати, порушували закон, порушували, можливо, любовні трикутники, можливо, знаєте, юридичні питання. Так, і, звичайно ж, знаєте, як десь когось зрадили, або вас зрадили, десь когось підставили. Темне, темне сознання, тобто піддалися спокусам саме про зради. Десь були жорстокі, розумієте, десь над кимось знущалися, десь Тут були безсердечні. І цей урок ви завершили. Хочу сюди ще одну карту, прямо аж проситься. Так, темна жриця. І вам, знаєте, мені таке почуття, начебто, начебто вам хтось сказав, що ти колись за це заплатиш. Тут темна жриця. І вона вам сказала, що акстісь, прийди в себе, що за все доведеться платити. Цей урок у вас у минулому. Я думаю, чесно, немає людини, в якої, особливо яка зараз вже прокинулася, прокидається. Це не прийшло через просто казкове життя. Це прийшлося реально через якісь тяжби життєві, до яких ви просто виросли. Як ви це пройшли? Ключ. Баланс, рівновага і порада від старшого. От я знала, що буде ця карта, чесно вам кажу. Саме від ось вона жриця, тут вона темна жриця, тут вона, можливо, комусь просто, знаєте, бувають такі ситуації, коли попалася бабулька на вулиці, яка каже тобі, от два слова тобі каже, начебто вона просто перевертає твій світ. От каже, а ти от поплатишся за те-то, те-то, те-то і те-то. Можливо, хтось дійсно був в якійсь тяжкій ситуації, тут чомусь мені пішов син до матері прийшов, і от він або до бабусі, або до людини, яка йому, або до людини, знаєте, до якої, яка його виростила, от навіть без матері, яка його виростила, яка в нього в довірливих стосунках, і вона йому начебто підсвітила. Тут карта, вона мені, знаєте, отшельника чомусь. І вона йому дала, типа, от він, можливо, ви їй висказалися, поскаржилися на життя, а вона йому просто із своєї е, доброти душевної просто вам дала якусь пораду, яка вас зацепила і привела вас до світла. І тут саме, знаєте, ще так само карта рівноваги і балансу каже про те, що ви, е, був час, коли ви йшли просто на ощуп. Ви не бачили, коли, куди ви йдете, але ви розуміли, що так, як було у вас, там, де були зради, там, де був бруд, там, де була грязь, там, де ви, ви самі собі не подобались просто, розумієте? І ви начебто пробували, пробували спочатку йти, от він тут <clears throat> просто йде по, по, по тут, тут вірьовка, канат, по канату він тут просто йде. Він просто на ощуп йде до рівноваги, намагається знайти себе і віднайти чистоту. Цей урок ви завершили. Прям ух. Який урок ви проходите наразі? <clears throat> Тут, можливо, навіть буде, буде якась магія. Зразу кажу вам, тому що тут пробита оборона. Е, можливо, знаєте, як навіть якщо це не про магію, ми зараз відкриємо, відкриємо карту ще, е, то це, знаєте, хтось вас начебто намагається вас вернути на старий шлях. Отак. Е, хтось намагається м- завдати удара в спину. Ми зразу розкриємо ще. Про що? Підкажіть нам, будь ласка, про що пробита оборона? Про те, що зараз нам намагаються вами маніпулювати, намагаються вас придушити, подавити. І ви розумієте, що ви ще не так сильно сто... не так міцно стоїте на ногах, щоб м- висказати своє фе. Можливо, ви залежні в якихось фінансових стосунках, розумієте, там, де ви комусь щось зобов'язані. Можливо, фізично ви не можете себе відстояти.
І тут ще випадають ситуації в сім'ї, там, де вас подавляють. Тут та саме, знаєте, тут два чоловіки, і один одного, можливо, батько і син, можливо, чоловік і дружина, де ви фізично не можете себе відстояти. І у вас прямо це зерно ненависті, воно у вас е, от росте. Ви начебто і прагнете до світла, але у вас тяжко виходить. І тут карта болезненної утрати, можливо, хтось втратив, знаєте, людину, яка б могла б його підтримати. І, можливо, знаєте, пішло перше, що і не так, і недавно. Тобто людина, яка могла, яка вас відстоювала в сім'ї, її вже біля вас немає, а вона завжди була за вас. І також знову на дні колоди карта того, що енергетичні напади, тобто тут, тут вполне возможна магія. Перша карта і карта на дні колоди також про магічні втручання. Так, про те, що вас або закривають дороги, або вам просто навіюють те, щоб ви нікуди не рухалися, щоб ви з цього не могли капкану вирватися. Давайте подивимося ж ключ. Це на зараз вам. Вам ключ, дивіться сюди, будь ласка, розширення границь і управління временем. Знаєте, про що кажуть? Про те, що треба, можливо, знайти союзників. Можливо, запитати у людини, яка мислить не так, як ви. Можливо, сходити до психолога, можливо, сходити на консультацію, можливо, е, от чомусь пішов регрес. Тобто, щоб ви могли це пропрацювати з минулого, розумієте? І управління часом, от саме також може вполне бути про регрес. Тобто, знаєте, як? От в астралі ви ж можете так само це, от для тих людей, які більш опізнані, ця ситуація також десь паралельно, в паралельному світі так само це відбувається, але ви там зовсім по-інакшому дієте. Можливо, дати запрос через сон. От вам кажуть, коли ви будете мислити негативно, це підказка, ви навіть самі себе настраюєте на, пози... на негатив. Тобто, коли ви в негативі, фокус уваги на негатив, ви негатив і, ну, от ви як еро... чомусь пішло слово ерозія. Ви квітнете негатив, коли в негативі мислите. Вам кажуть, треба прийняти допомогу. <clears throat> Прям таки не, не пораду, а прийняти чиюсь допомогу. Можливо, запитати допомогу. Можливо, комусь потрібна чистка, якщо тут саме енергетичне, якщо ви самі не справитеся. Розумієте, про що я? Можливо, просто треба з психологом відпустити те, що вас відболіло, людина, яку ви втратили. І це вам буде уміти приймати допомогу. Тут немає нічого зазорного, абсолютно.
Далі. Дивимося. Урок в майбутньому, який вас чекає. Так. Знову ж таки, темне сознання, тобто, чим більше ви фокусуєтесь на негативі, тим більше біля вас гадості. Хитре сознання, темне сознання, хитрость і подлость. Каже про те, що ви притягуєте от людей своїм негативом, фокусом своїм на негатив, ви притягуєте таких же самих людей в свій простір, які здатні ударитись під тишка, тому що ви ще сама поранена, розумієте? Це вам на майбутнє. Що ще? Дві карти хоче. Ось <clears throat> кажуть вам про те, що, дивіться, сюди людина, яку ви втратили, можливо, фізично, можливо, просто з кимось розторгли відносини, і вам кажуть, що те, що ви живете минулим, жизнь прошлим, і воно вас тягне. Але тут саме по цій карті про людину, якої з вами більше немає. Розумієте? Жизнь прошлим, і вона витягує з вас життя. Некроприв'язки в тому числі. На особистому досвіді знаю, що це, якщо комусь цікаво. Зрозуміли мене. І кажуть про те, що темна луна, що може привести до того, що ви просто психічно розладитеся. Що це може привести до, якщо не пропрацювати, якщо не звернутися про, за допомогою до спеціаліста, медика, не медика, це може призвести до психічних розладів. І це дуже-дуже серйозно. Відпускати, пропрацювати, відпустити. Розумієте? Вона прям тут просто в печалі. Розумієте, про що? А є люди, які будуть, знаєте, з удовольствием цим користуватися. Тим, що ви просто в відчаї. Ключ. Девочки. Освобождение от прошлого і каждодневний труд. От вам і кажуть, що це не дасться вам легко. Тут саме не про... Можливо, це і фізична праця, декому корисно навіть заземляти. Вийти там, ну я розумію, що зараз не, не сезон ходити на грядки до, до землі. Е, щоденна праця, звільнення від минулого, пропрацювати і відпустити, навчитися відпускати. Давайте ще візьму ключ. Е, так, і далі ж таки, каждодневний труд і відтачування майстерності. Каже про те, що е, от те, що вам на секундочку, на хвилиночку, на секунду робить вам краще, от, от серед всієї цієї темноти є якийсь момент, коли вам просто є, є, йде якесь просвітлення, чим би ви не займалися. І от сюди вам треба саме спрямувати е, свій ресурс, розумієте, свою увагу. Щоденно, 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 щоденно ви тим самим е, себе, можливо, от весь оцей свій негатив спрямуєте у вірне русло комусь на благо, собі на благо в першу чергу, переключите свій фокус уваги на роботу і тим самим зможете відпустити. Давайте візьмемо вам пораду. Пораду я вам хочу взяти на колоді відродження. У нас нова колода також, я покажу зараз. Колода відродження. Тут це мак карти. Давайте візьмемо вам пораду. Порада вам.
Що ви можете зараз собі зробити, чим ви зараз можете собі допомогти? От, дівчатки, знаєте, що вам кажуть? От вам саме, саме головне вам зараз зрозуміти, що ті, що пішли, що треба вміти відпускати. Розумієте, що ви б повинні сказати благодарю, що я на цій землі і що я залишилася. Ще хочу. Що всі ключі у вас в руках. І у вас насправді ви дуже ресурсна або ресурсний. Можливо, вам треба, щоб хтось вам просто підсвітив. Консультацією, допомогою психолога, розумієте, де саме вам спрямувати м- свій фокус уваги, в яку саме майстерність. У вас всі ключі, і ви тут, ви тут драгоценний камінь можете обточити. Розумієте? Так, і кажуть ще раз про те, що відпускайте старе, і треба вам відродитися, як феніксу. Спалити весь негатив. Можливо, комусь просто треба палити свічки і відпускати, розмовляти, палити, писати, писати все, що вас турбує на папері. І палити. І від цього, правда, буде краще. Зрозуміли мене? Приймайте во благо, нелегкий розклад, але ми на цій колоді легкий і не дивимося. Приймайте во благо, благодарна за лайки, підписки, донати, за зворотній зв'язок. Нас стає багато, я вам е, щиро признательна. Е, нехай кожне послання знайде своє серце.